Насправді ми рік часу слухали від нашого діючого прем'єра, що ми всі будемо затягувати паски, що ми готуємося до великих скорочень, до великих реформ. Ми всі готувалися до того, що нам дійсно потрібно буде затягувати паски. Але, як виявляється, зараз то не паски нам потрібно затягувати, а ми просто кинули людям на голову мотузку і починають її затягувати замість пасків. Тобто ті олігархи, які теж мали би разом з людьми затягувати паски, вони збоку спостерігають, як людям затягують мотузку на шию. Тому ми зараз стоїмо проти того. Ми боремося насправді в себе в містах, боремося насправді в себе в районах. З маленькою корупцією, нібито порівняно з київською корупцією, з тими зловживаннями, які є. Але ми дивимося, поки ми боремося тут, в себе на місцях, поки ми воюємо на Сході, тут відбувається набагато більше зловживання, набагато більший обман. І насправді, коли починаємо боротися з тою містечковою корупцією, то виявляється, що МВС взагалі не реагує, прокуратура не реагує, просто людей ігнорують. Починаються якісь маленькі майдани, починаються маленькі бунти, починається постійне утискання людей. Тобто боротися стає все важче і важче. Виявляється, що починати треба не з міст. Ми тільки в містах зрозуміли, що ми повинні бути організованими. І тепер ми розуміємо, що треба їхати дійсно в Київ. І я собі уявляю, якщо приймуть цей закон про державний бюджет, що тут буде робитися за місяць, що буде робитися тут за 2 місяці. Тепер напрошується думка, що це дійсно комусь потрібно. Хтось може нам закидувати те, що ми якісь є проплачені, що ті всі соціальні обурення є потрібні для того, щоб підігрівати ситуацію в Україні, щоб дестабілізувати ситуацію, що нам всім треба сидіти тихо, нам треба наповнювати державний бюджет. Але насправді людей провокують на такі речі. І дійсно невідомо, кому то потрібно, і невідомо, хто працює з Путіним, хто працює з Кремлем. Ну, явно не ті люди, які стоять тут, і явно не ті люди, які стали проти того, щоб було скорочення дійсно самих-самих бідних верств населення, тобто самих таких галузей, тобто як освіта, як медицина, як підприємництво дрібне. Тобто зрозуміло, що це провокується, якісь такі речі на весну, напевно, щоб дійсно дестабілізувати ситуацію в Україні і невідомо, що робити і що буде далі. Так що треба бути розумними і треба думати, але знову ж таки сидіти ми не збираємося, ми будемо людей інформувати і будемо піднімати людей. Дякую.
Я думаю,